Коли у ніч у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка й вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі, свист вітру, коляду. Хай спогад віє мої болі, хай щира згадка піднімає дух у цьогорічнім році щастя й туга, вже в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І час, коли годинник цокне в тиші, повинься буде келих, щастя, сміх. Не говори тостів хулебно пишних, а помоли за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто люта заметіль орду московську стримує. Молись за їх їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами, прохай Бога ворога спинить, щоб він гради замовчати змусив, і воїн відчув хоч на мить великий день народження Ісуса.
Зірка яскрава в небі тривожному, міць українцю показує кожному. Мерхти кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяниці, хлопці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, а доля сяє ясно завзяти. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі. Видно прохання у сильних очах, до перемоги світить зірко шлях. Зірка різдвяна сяє вогням, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серце свого. Христос родився, славімо Його!
Ось дрова для печі, будуть смачні калачі.
Рівно 12 гарненьких полін місяць лоту на мултін.
Ох, і мороз добряче тисне, справжнє котиться на Різдво. Беремося до роботи, час готувати святкову вечерю.
Ну все, добрий час. 12 страв у нас.
Вже сонечко спочило, несе до хати дідуха.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Чи знає господарю, що Бог народився на землі, на соломці сам Ісус родився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Господарю, що родився, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радощі для вас з неба посилає. Щоб на нашій Україні неба процвітали, щоб у цьому році всі біди не знали.
Слава Богу, ми в цій хаті, перестаньте сумувати.
Ми новину вам принесли, що всі сили темні щезли. Весь мир людський звеселився, що син Божий народився. І ми, браття, звеселімся, рожденому поклонімся.
Від Різдва й до Різдва, щоб здоров'я, щастям в хаті ви були завжди багаті. Поки в домі сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела нині днина.
Дорогі торітники, запрошую вас до хати.
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився.
Заходіть, заходіть.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Вінчуємо вас нині, усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай Ісусику маленький, що у яслах народився, учине совісково край наш рідний звеселився. Українському роду дай Бог все свободу, до роду трикарі все я бажаю.
Нехай же і в вашій хаті всі будуть завжди Богу раді. Нехай вам даща і додаща, і хай весь час панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові. Свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте. І щоб ніхто із вас не злився.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі Весела новина.
Нехай Марія Ісус насіння, що в темну ніч дарує вам і Україні віру і маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і нашу хатину, і нашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Любов. Я бажаю щастя, волі українському кожному дому. Нехай перемога прийде нас в цей різдвяний світлий час.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік.
Дякую за твій дух.